Привіт, стрільці! Я вже декілька місяців планувала робити таро-розклади на місяць, але все ніяк не могла це поєднувати з роботою, бо робота багато часу займала. І я так розумію, що Всесвіт почув мої думки, бо я не можу сказати, що це прям бажання-бажання таке сильне було. Це були думки, де знайти декілька додаткових годин. Але Всесвіт почув, що мені потрібен час, а Уран і ретро-Плутон <laughs> зробили своє діло. І зараз в мене повністю робота стала на паузу, і в мене з'явилися, да, вільні не те, що декілька годин, а більше, ніж декілька годин. Тому, якщо ви загадуєте свої бажання, уточнюйте, як саме ви хочете, що саме ви хочете, бо Всесвіт дає результат без уточнень, він дає так, як він вважає за потрібне. Буду використовувати ось таку класичну колоду Уейта, будемо робити швиденькі прогнози, та навіть не прогнози, знаєте, це як підказки. Підказки на місяць від Таро, від Всесвіту. Давайте, стрільці, для вас. Три карти будемо діставати. Перша карта – Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це щось, знаєте, це може бути якийсь початковий етап. Можливо, щось нове ви почнете в серпні, так? Також це, можливо, якісь ділові починання можуть також у вас бути. Або, до речі, паж це може бути і це пентаклі, це матеріальна, грошова, можна сказати, карти, але паж це якісь маленькі гроші, невеликі гроші. Можливо, не знаю, якийсь бонус додатковий, невеличкий, якась премія, можливо, якось так. Або це може бути дитина. Пентаклі – це земна стихія, тобто це телець, діва або козиріг. Якщо у вас дитина земної стихії, то, можливо, це ваша дитина, тобто щось буде пов'язано з вашою дитиною. Давайте ще подивимось карту. Колесо фортуни. Це хороша карта, карта удачі, змін на краще. Можливо, ці починання, да, це і будуть ваші зміни на краще. Да? Тобто це якась можливість. Якщо у вас буде ця можливість в серпні, то беріть її, тримайтесь, не прогавте цю можливість. Також це, знаєте, по колесу фортуні це більше, знаєте, такі подарунки, які ми заслужили. Більше такі кармічні, да, по кармі подарунки якісь. Удача також якась кармічна. Так, давайте ще одну карту.
Четвірка мечів. Четвірка мечів – це, можливо, якесь емоційне вигоряння. Знаєте, ви стомилися на роботі. Можливо, вам треба з дитиною поїхати відпочити. Можливо, так. Або, можливо, вам поїхати відпочити. Перезавантажитись, так можна сказати. Це карта взагалі одужання. Тобто те, що він тут лежить, це не означає, що він прямо зараз хворіє, але це про одужання, тобто може бути емоційне вигоряння, тобто вам треба відпочити, можливо, в санаторій з'їздити на оздоровлення, да? Тобто зібрати себе до ладу, якщо так можна сказати. Відпочити. Треба, бачити, відпочити. Якось, можливо, ви в відпустці не були цього року, або, можливо, декілька років, то треба відпочивати. Ось такі підказки для вас, стрільці. До нових зустрічей!